Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі приготування дуже смачного та ароматного печива із цитрусовими нотками на основі лимону. Для його приготування потрібно 2 яйця, 130 г цукру, пів чайної ложки солі, 100 мл олії без запаху. На дрібній терці натираю цедру одного лимону і вичавлюю сік також одного лимону. Це найароматніше печиво, яке ви коли-небудь готували. Вичавлюю сік одного лимону. І підсипаю борошно. Не все відразу. І чайна ложка розпушувача. Щоб печиво було трішки яскравішим, я додам четверту частину чайної ложки куркуми, але це не обов'язково. Отримуємо тісто таке достатньо м'яке і не клеїться до рук. Із формуванням усе абсолютно просто. Розділяю на невеличкі частинки і скочую кульки. Все. Далі беру цукрову пудру і кожну кульку занурюю у цукрову пудру і викладаю на деко, застелене пергаментом. Духовка попередньо розігріта, температура випікання 180 градусів. Час випікання печива 15 хвилин. Таке смачне та ароматне печиво можна приготувати лише вдома, у магазині такого точно не знайти. А готується просто елементарно, із того, що є вдома. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!